Американська азиміна трилопатева є місцевим фруктовим деревом, єдиним з видів родини аннонових, поширеним за межами тропічного клімату. Її стійкість до холоду, до мінус 29 градусів, дає змогу вирощувати рослину в Європі. Вид має багато народних назв – папая, pawpaw, дине дерево, дикий банан. Азиміну не слід плутати з фруктом, який англійці та австралійці називають лапою, цей фрукт американці називають папаєю. Лапу можна знайти в південно-східній третині США. Це найбільший фрукт, що походить із Північної Америки. Найперша згадка про азиміну, що була за 1541 рік, говорить, що індіанці Північної Америки вирощували азиміну на схід від річки Міссісіпі. Охолоджені фрукти азиміни були улюбленим десертом Джорджа Вашингтона і Томаса Джеферсона. Плід лапи за величиною і формою нагадує картоплю, але має зелену шкірку. Колір всередині може бути від кремового до жовтого та оранжевого. Всередині є тверде, темно-коричневе насіння, величиною і формою приблизно як квасоля. Як насіння, так і шкірка неїстівні. Солодкий, вершковий крем має структуру, схожу на пудинг або заварний крем. Більшість людей описують смак лапи як суміш банана та манго. Деякі сорти мають нотки інших фруктових смаків, включаючи ананас, цитрусові, диню та навіть кокос. Багато людей абсолютно вражені тим, що фрукти з такими тропічними смаками можуть жити в холодному кліматі. Плоди азиміни багаті на фруктозу і сахарозу, а також на мікроелементи. Вживання азиміни сприяє очищенню травної системи. Є також багаторічні наукові академічні дослідження, що азиміна бореться з раковими клітинами. Лапи можна їсти свіжими або використовувати для смузі, пирогів, тістечок і соусів. Мабуть, найкраще використання лап – це морозиво. Солодкий смак лапи, здається, створений для морозива. Для консервування використовують відокремлене від шкірки і насіння м'якуш плодів. Його можна використовувати не лише соло, а й ароматизувати ним продукти, соки, морозиво, робити начинку для пирогів і тортів, додавати у коктейлі тощо. Крем з азиміни можна зберігати тривалий час, приготувавши з нього джем, мармелад, повидло, компот, варення, а також заморозивши. Заморожений крем здатен зберігатися у холодильнику протягом 1-2 років, зберігаючи свої харчові якості. Канапка з маслом і сирим азиміновим джемом – відмінний десерт до сніданку.
Бланшовані в цукровому сиропі і згодом підсушені шматочки плодів можуть зберігатися протягом 2-3 років. Дуже цінується сироп із плодів азиміни, його використовують для виготовлення ароматизованих безалкогольних напоїв. Сироп азиміни, змішаний із сиропом хеномелесу, не має рівних за смаком і ароматом, сироп з азиміни можна змішувати із різними соками, яблучним, суничним тощо. Лапи зелені і тверді, коли вони незрілі. Вони починають розм'якшуватися, коли дозрівають. І до того часу, коли вони повністю дозріють, вони такі ж м'які, як перестиглий персик або банан. Розмножують азиміну насінням і щепленням. Рослини з насіння зазвичай починають цвісти і плодоносити через 4-8 років, щеплені – через 2-3 роки. Азиміна дуже стійка до хвороб і шкідників. Протягом перших 2 років саджанці потребують цілковитого затінення, тому що природно ці рослини ростуть в лісах при повній відсутності прямих сонячних променів. У третій рік вимагає невеликого затінення і вже на четвертому році – прямого сонячного світла. При посадці бажано залишити між деревами 2-3 метри. Є дуже мало сортів, які відомі як самозапильні. Більшість сортів вимагають іншого сорту для запилення. Хоча азиміна може давати урожай в тіні, але найкращий урожай дає при повному перебуванні на сонці і з деяким захистом від вітрів через великі розміри її листя. В останні роки вирощування азиміни привертає підвищений інтерес, зокрема тому, що вона стійка до шкідників, і її успішно вирощують без пестицидів. Лапи можна збирати та їсти прямо свіжими на цьому етапі. Або їх можна зірвати трохи недозрілими, а потім дати трохи постояти. Стиглі лапи погано зберігаються або транспортуються. Повністю стигла азиміна зберігається від 1 до 3 днів при кімнатній температурі або до 2 тижнів у холодильнику. Ці проблеми пояснюють, чому азиміну рідко можна знайти навіть в американських супермаркетах. Простіше азиміну в Америці можна придбати у продавців на фестивалях азиміни, розкиданих по всій країні. Час від часу їх можна знайти на деяких фермерських ринках, але для більшості споживачів найпростіший спосіб придбати фрукти лапи – придбати заморожену м'якоть в одній із кількох компаній, які спеціалізуються на цьому продукті.